Привет, ребята! Сегодня мы будем гулять в Майнкрафт, строить село. Так, по-перше, ну, типа двохстороння дорога. Ось ми ось їдемо по цій стороні. Їдемо, тут у нас дерева ось вже починаються. А тут у нас зупинка, щоб піти у село. Ось така зупинка. Коли ввечері ці лампочки вмикаються, ось такі стоять штуки, які типу реагують на день, ніч. І воно включає. Ось так виглядає. Мені воно дуже подобається. Так, і недалеко за остановкою, тут, ну, біля остановки, є поворот на село. Так. У нас є тут три дороги. Прямо давайте підемо. Так. Так, прямо тут у нас буде магазин. Ось тут буде прилавок, а тут будуть полиці. Так. <clears throat> Пу-пу-пу-пу-пу. Дальше от сюди, наприклад, повернути. Ідемо, ідемо, ідемо. І тут ось жилі дома. Наприклад, ось мій домик, сусіда домик. Ну, то кухня літня. У мене ще собака. Тузик звать. Тузик. О. І ось такий домик. З гаражом, з кухнею. Текс. Ось гараж. Ну, тут лампи ось можна, типу, вимикати, вмикати. Тут підзорна ця ж. І гараж. Гараж ось так виглядає. Тут у нас теж дві лампи. І ось так виглядає гараж. Що ми будемо строїти? Пішли, типу, строїмо магазин. Так, ну давайте ось скоротимо дорогу ось так. Десь ми зразу ми все. Так, ну зараз я до вас прийду, як застрою підлогу. Так, ну ось такий магазин в мене виходить. Так. Ну, велика буква Т.
Що ми зараз будемо робити? Давайте ми, наприклад, зробимо вікна. Так, що я вже зробив? Я поставив вікна вже. Угу. Я тільки не знаю, що ми будемо робити кришу. Ну, давайте, наверное, з такого. О. Ось тако зараз закриваємо. Я до вас прийду, як дострою кришу. Так, що я вже поставив? Це вже лампи я поставив. Так, де у нас лампи стоїть? Перше це при вході дві стоїть. По центрі три, тут ще три, і тут дві, а тут одна. Тут у нас типу буде склад. Так, ну давайте вже зробимо. По-перше, що я хочу зробити, це полиці. Давайте знайдемо полиці. <clears throat> Я роблю ось так полиці. Що ми, по-перше, беремо? Беремо любі плити, їх все одно не буде видно. Бем-бем-бем. Беремо рамку. Любу, свічастішу, не свічастішу. Я ось візьму просто обичну. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми ось ставляємо сюди одну, сюди одну і сюди одну. Наприклад, ставляємо сюди, сюди і сюди. Ось такі полиці завжди робив і роблю. А тут ти вікно не поставив. Тю. Ладно, що поставив. Забув. Все быстро заставили. Так, ну я буду робити полиці, я до вас прийду, як уже зроблю всі полиці там, де треба. Так, що я зробив? Це коврик ось такий зелений. І що ще зробив? Це вже ще одна полиця. Тут у нас вже йде прилавок. Ось. Ось такий прилавок. Так. Ну, ось тут буде стояти каса. Я, наприклад, на карті зроблю там якусь ціну. І ось тако тут буде воно стоять, коротше. Пішли робити ціну. Так, ну давайте десь, наприклад, тут. Так, яка у нас буде ціна? Цифра. Давайте візьмемо червоний кольор. Напишемо 286. Давайте.
Так, думаю, 200. Так, ну ось десь до сюди. 200. Ладно, я до вас прийду вже як зроблю 286. Так, ось що в мене вийшло: 286 00 копійок. Так, ну давайте що ми візьмемо карту. Ось карта. Нам треба чуть-чуть назад відступити. Створити карту. А ну-ка. От. Так, а ну-ка, давайте <clears throat> станемо ось так. Так, давайте зробимо. Погода ясно. Час день. Все. А ну-ка. Все одно не виходить. Але що хорошо, що ми можемо покрутити. Так, беремо. Тут багато. Чуть-чуть сюди. Ці не виходить сюди. А, давайте 286. Все. <clears throat> Так, що я вже роблю? Це вже зробилось. 286. Не вийшло, щоб все іменно в один, але все одно. Що вийшло, то вийшло. Так, ну давайте підсвічується рамка. Так, якось, типа. Ні, типа якось я так хотів. Ладно, давайте ще якось попробуємо. Так, цю беремо і цю.
Даже не знаю, чи якось так вийде, щоб вийшло. Може, да вийде. Ну, ось так. По типу того щось. Ну, думаю, що так. Так. А нельзя, чу. Ну, ладно. Ну, ось тако. А давайте тако. О. Ось так вийшло. А на цьому все, ребята. Всем пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки і ждіть другу частину. Всем пока-пока.